Святкова лінійка, музика, кульки та багато учнівських усмішок. Сьогодні ліцей номер 25 імені Миколи Щорса відзначає свою 95-ту річницю від дня заснування. Щоправда, у зв'язку з подіями в країні ювілей відмічають по-скромному. Наразі не до гучних та масштабних святкувань, каже директор ліцею Галина Пономарьова. Однак кругла дата – гарний привід вкотре згадати історію навчального закладу.
У 1919 році була відкрита початкова школа за номером 25. І далі розвивався навчальний заклад, проходив певні кроки своєї реорганізації аж до 2003 року, коли ми стали правонаступниками школи номер 25, а стали школою нового типу – ліцеєм.
У ліцеї номер 25, де поглиблено вивчають математику, нині гризуть граніт науки майже 1200 учнів, працюють більше 80 педагогів. За весь час існування заклад отримав чимало всеукраїнських відзнак та нагород, а за останні 4 роки ліцей тричі ставав переможцем міського конкурсу «Школа року».
Дуже багато наших випускників працюють у медичній сфері. Багато серед учителів і безпосередньо у нашому навчальному закладі працюють наші випускники, які сьогодні є ведучими вчителями нашого навчального закладу. Працюють наші випускники і в нашому драматичному театрі імені Кочерги.
На подвір'ї ліцею вишикувалися усі класи від першачків до цьогорічних випускників. Для своєї альма-матер ліцеїсти підготували найкращі побажання.
Я хочу побажати своєму ліцею щастя, здоров'я, щоб більше успіхів у навчанні та всього найкращого.
Я бажаю нашій школі довгих років праці, гарних учнів. Я хочу побажати своєму ліцею, щоб він ще так довго жив і навчав діток.
Скажи, які у вас вчителі у вашому ліцеї?
Вчителі в нашому ліцеї хороші, найкращі, вони дають нам найкращі знання, ми їх дуже любимо, адже вони в нас найкращі.
А списувати дають?
Списувати не дозволяють, звичайно.
У свою адресу колектив ліцею почув не лише теплі слова, але й отримав солодкі подарунки. А на завершення урочистої лінійки ліцеїсти запустили у небо різнокольорові кульки зі словами «Наш ліцей найкращий».